Чи потрібен дитині телефон у школі?
Телефон у школі потрібен. Я сама як педагог, я знаю, що зараз дуже багато є інтерактивних, дуже класних завдань, але для завдань, для зв'язку з батьками, а не для того, щоб гратися, зривати уроки і використовувати в непотрібних цілях.
Ну, я думаю, що так. Зараз ну, такий час, що е, без е, смартфону ну, взагалі нікуди. Типу, тобто він вже е, цей ну, девайс став е, частиною нашого життя повсякденного. Тому я думаю, так. Але я думаю, що перш ніж
Ну, по великому рахунку, знаєте, можливо, потрібно, коли дитинка вийшла з дому, прийшла в школу, там сейф, всі здали, після школи взяли, ну, чи може там велику перерву батькам передзвонити, забороняти, то повністю, ну, це вже наш час нельзя, а таку систему зробити супер було.
Так, для зв'язку з батьками, звичайно. Зараз тривоги повітряні, можливо, потрібно забрати дитину там з укриття чи додому, це може бути.
Конечно. Ну, дивитися всякі різні ролики інтересні, в тіктокі заліпати, ну, типа.
На заняттях саме ні. Але потрібно якось мати зв'язок з батьками. Зайшли в школу, залишили телефони, потім на виході вже віддали.
Можливо, так, для зв'язку з батьками, наприклад, або для пошуку якоїсь інформації, але не під час уроку, звичайно.
Ні, звичайно.
А чому?
Ну, тому що вони відволікають. Я взагалі проти телефонів. Годину, одна година на в сутки можна.
Звісно, щоб родители, ну, звонить, когда, ну, папа, мама звонят, ну, должны взять телефон. Ну, потому что, ну, дети это ж, ну, святое.
Дивлячись, який клас, ну, скільки років дитині.
Хто його знає? Мені кажеться, що не потрібен, ну і в то же время і потрібен. То, що люди переживають, родителі переживають за дітей, а хто зна де ходить, і в нас така жизнь, і війна, і то все другое. І, да, думаю, що да, тільки що на уроках не потрібен, хай вони, допустим, його там де-то оставляють.
Буває, потрібно подзвонити батькам. Тим паче зараз війна, різні ситуації бувають, тривоги там. Ну, я думаю, потрібно, але пояснити дитині, щоб вона не зловживала їм, щоб користувалася там тільки за потребою.
Я вважаю, що в малому віку, скоріш за все, дитині потрібен телефон, тому що бувають різні випадки, коли потрібно або зателефонувати батькам, або зателефонувати у різні рятувальні служби, якщо ну, стане дитині погано, або вона заблудиться, або ще щось. Телефон наразі – це базовий спосіб комунікації для будь-якої людини будь-якого віку.